Добрий день. Мене звуть Людмила. Я приїхала з міста Харків. Дуже вдячна цьому клубу за навчання української мови. Я не розмовляла українською мовою. Наше місто русскоязичне. Дуже приємно було спілкуватись. Дуже вдячна нашій пані Анні, яка була дуже легко було навчатися і общатися в цьому клубі. Велика подяка Людмилі Івановні, яка створила приємну, як сказати, атмосферу у цьому місті. Ми сюди приходили як в домівку. Приємні тут ми зібралися з різних міст. Ну, у нас була одна мета — навчитися розмовляти українською мовою. Я дуже вдячна і рада, що ми спілкувалися і приходили в цей дім.
Добрий день, мене звати Тетяна. Я з міста Оріхів Запорізької області. Я все своє життя розмовляю українською мовою. І до цього часу, поки я не ходила в цей клуб, я думала, що я її знаю. Прийшовши сюди, я дізналася дуже багато цікавого і про українські звичаї, і про історію, і нові слова, і наголоси, і вимову. Я дуже задоволена цим клубом. Я дякую керівникам цього клубу. Я дякую Анні Сергіївні за її викладання, уміння. Вона молодець. Я бажаю їй всього самого найкращого в її долі. Миру, щастя, любові.
Я Евеліна. Я дякую Анні Сергіївні та клубу за те, що вони допомогли мені краще навчитися української мови. Я вивчила багато легенд, ще нові слова та наголоси.
Я дякую.
Олена, Маріуполь. Я хочу подякувати організаторам в лиці пані Людмили і нашій Анічці, Анні Сергіївні, нашому викладачу української, за те, що за оцю можливість спілкуватися і вивчати українську мову. Анічка, Людмила, дуже дякую, от від щирого серця. Знаєте, цей клуб став більше, ніж розмовний клуб на самому ділі, да? На самому ділі, тому що сюди, ну, про мене, я дуже чекала кожної, да, кожної неділі, понеділок, середа, п'ятниця, я дуже чекала цих уроків. Я чекала зустрічі з людьми, з якими я тут познайомилася. І, знаєте, я для себе, ну, знаю точно, що українською, як би не склалося життя, чи тут я залишуся, в мене тут дочка, чи я повернуся в Маріуполь, коли його відбудують, так? Але вертатися до російської мови я не хочу і не буду. Я її ненавиджу, хоча я розумію, що мені приходиться зараз. Ну, я не можу в повній мірі знати ще української і спілкуватися українською так, як би мені хотілося, а не на уровні Миколи Яновича Азарова, прости господи. Ну, це, да, відступлення. Що ще? І точно про себе точно знаю. Я дуже буду сумувати за цим клубом і за зустрічю з вами. Я вас, правда, дуже люблю. Я дуже рада, що з вами познайомилась з усіма. Людмила, вам за клуб і пані Надії, так. Анічка, вам за уроки. Я вам дуже вдячна. Ви така розумниця, Анічка, це було видно, ви так готувалися, ви так цікаво викладали матеріал. І знаєте, я думаю, це 100%, так? Вас дуже люблять ученики. Я права? Так, Анічка, ну ви умниця, розумниця, Анічка.
Це без сумніву.
Так, все, дякую.
Ольга, Маріуполь. Дякую керівництву книгозбірні, дякую видумщику,
Ідейнику.
Ідейному, да, і вдохновителю, да, цього клубу за те, що він з'явився. Я позбавилась психологічного напруження при розмові українською мовою. Я почала любити її. Багато нових слів, багато нових вражень, багато спільного Що ви є.
Я Валентина, місто Харків. Дякую організаторам клубу, донору нашому Наталі, пані Наталі, Людмилі Івановні за те, що я у своєму віці вже старша людина, однак хочу і намагаюся з міста Харкова, однак розмовляти українською мовою, бо дуже ненавиджу все, що зв'язано з Росією, дуже. І навіть якщо Господь Бог дасть вернутися в місті Харків, ніколи ніде не буду розмовляти російською мовою. Ще раз подяка усім організаторам, пані нашій Анні Сергіївні за її уроки, за те, що я тепер знаю, що таке буква Г і Г, за те, що я вмію погано, але відповісти на запитання, котра година. І за дуже всього позитивного. Це сім'я тепер наша. Дякую всім і бажаю здоров'я усім, і щоб усі були у миру.
Добрий день, Ольга, Запоріжжя. Для мене також клуб став, я щиро дякую і працівникам книгозбірні, Марині за те, що вона мене знайшла <laughs> і пригласила в цей клуб, Людмилі Іванівні за організацію, за таку приємну, таку теплу атмосферу. Хотілося сюди йти. Пані Наталі за те, що надала, ну, таку можливість фінансово нам тут займатися. І Анні, нашому викладачу Анні Сергіївні за неймовірно цікаві заняття. Ну, так цікаво побудовані. Я дуже заздрю її учням, і поки в нас є такі вчителі, я спокійна за наших діточок, за наше майбутнє. Дуже були цікаві заняття. Особисто ми з сином, ну, заговорили більш чистішою українською мовою. Син навчився за ці 2 місяці, він без якихось додаткових клубу ще з'їздили в своє рідне Запоріжжя і там спілкувалися зі своїми російськомовними друзями та знайомими, і вони у відповідь на нашу українську також переходять на українську мову і відповідають нам українською. І кажуть, що дякуємо, ми тепер також. <laughs> Тому я дуже дякую організаторам, дуже дякую людям, які були з нами у клубі. Дуже сюди приємно було йти кожного дня. Ми не пропускали ні одного <laughs> заняття, ні через там зливу якісь погодні, ні, ну, тому що це важливіше було, заняття були важливіші.
І дуже дякую.
Добрий день, мене звати Анна, я з міста Оріхів Запорізької області. Так склалася доля, що моя родина в квітні переїхала в Івано-Франківськ. І практично з перших днів ми познайомилися із книгозбірнею імені Івана Яковича Франка. Я дякую долі за таку випадкову зустріч, яка поєднала моє життя із цікавими, розумними, креативними людьми, працівниками бібліотеки. Я дякую Наталі, яка дала можливість мені займатися справою, яку я люблю, з тими людьми, для яких українська мова важлива. Я дякую вам, мої дівчатка і Тьомочка, за те, що ми отак випадково зібралися в колектив, і зустрічі наші приносили нам лише задоволення, душевний спокій, рівновагу. Я вірю в нашу перемогу. Однозначно, вона буде за нами. І обов'язково ми відвідаємо український, україномовний Харків. Обов'язково ми відвідаємо україномовне Запоріжжя. Обов'язково ми будемо в українському, україномовному Маріуполі. Дякую за таку можливість.